Так, чи можна зробити дарування дитині, але вказати, що воно діє тільки після смерті батьків? Знову таки, давайте розбиратись. Договір дарування – це без, безоплатна, безумовна передача майна. Тобто нотаріальна контора, ви виходите не власниками. Якщо дитина ваша малолітня, неповнолітня, то це робиться виключно за згодою органу опіки, зараз називається служба у справах сім'ї і дітей. І до вісімнадцяти років дитина не може розпоряджатися, вірніше, може теж за згодою органу опіки, але, як правило, вони її не надають, тому воно є у власності дитини до вісімнадцяти років. І у момент смерті тут ніяк не діє, тому що дитина відразу стала власником цієї квартири, неважливо, який вік дитини, навіть якщо є один тиждень. Тому в таких моментах вам підійде більше не з дарування, а саме або спадковий договір, який право власності переходить після смерті. Тому є моменти, ви маєте звернутися до нотаріуса на консультацію.